Полтавський міський центр позашкільної освіти – найбільший заклад такого типу в Україні та функціонує вже понад 50 років. Він відіграє важливу роль у розвитку дітей та молоді, надаючи їм можливість розвивати свої таланти та здібності у різних напрямках.
Мені 15, займаюсь десь 7 років.
Мені 20, займаюся 10 рік.
Займалася народними танцями, але більше сподобались бальні.
Як завжди, в принципі, тому що гарна геолокація для мене була. Потім мені він сподобався, я почав тут займатися весь час. Зазвичай наша пара виступає в латиноамериканській та стандартній програмі, або, як кажуть, в європейська програма.
Ми набираємо діток з 4 років, від малечі і до дорослих, до більш досвідчених. Тобто у нас є декілька вікових груп, які поділяються на різні рівні, звісно, танцювання. І від початкового і до старшої, до більш професійного.
За цей час установа виховала тисячі талановитих дітей, сприяючи їхній самореалізації та розвитку в різних галузях. Центр пропонує широкий спектр гуртків і студій за такими напрямками: науково-технічний, основи технічного проєктування, моделювання, еколого-натуралістичний, вивчення природи, екології, туристсько-краєзнавчий, основи туризму, краєзнавства, фізкультурно-спортивний, займаються різними видами спорту, художньо-естетичний, музика, танці, театральне мистецтво, різьблення, малювання та ліплення, дослідницько-експериментальний, наукова діяльність, соціально-реабілітаційний, підтримка дітей з особливими освітніми потребами, гуманітарний, мова, література, оздоровчий, підтримка здорового способу життя.
Я займаюся вільною боротьбою вже як рік. Що вона мене надихає. Я колись йшов на карате, але мені там не сподобалось. А тут боротьба дуже активна, і я більше тут викладаю своїх емоцій і енергії.
Ну, тут круто, багато друзів знайшла собі. Не хочеться уходити.
Ми приймаємо як хлопців та й дівчат з першого класу. Ну, потім вони у нас залишаються, ростуть до 11 класу, займаються у нас. Вільна боротьба – це і фізичний розвиток, так і розвиток особистості. Вони загартовують тут свій характер.
Окрім звичайних занять, центр надає можливість дітям брати участь у діяльності Малої академії наук України, де вони можуть розвивати свої наукові здібності та готувати наукові роботи. Також тут функціонує зразковий музей народного мистецтва, де проводяться майстер-класи та екскурсії, зокрема й віртуальні, що дозволяє дітям і дорослим долучатися до культурної спадщини України.
Я сюди приходжу шити та вишивати іграшки. Шию Ведмедя.
Я прийшла, щоб вишивати і шити. А я сьогодні планую шити ось таке сердечко.
Мають і свій волонтерський осередок, де місцева громада активно плете сітки, кікімори та шиє одяг для військових. Волонтери об'єдналися на початку повномасштабного вторгнення, щоб підтримати українських захисників і допомогти наблизити перемогу.
У нас п'ять жіночок такі, бабульки, які тут поряд проживають, і вони оце ж плетемо ми зараз кікімори для хлопців, шиємо труси на госпіталь, те, що нам тканину приносять, з того й шиємо. Також шиємо маскувальні плащ-халати. Вони спочатку були в нас як дождєвики від дождя, а потім сказали, що вони дуже гарно маскують хлопців на аеродромі, не видно їх.
Танці, театральне мистецтво, кераміка, різьблення, туризм і багато інших захоплюючих напрямків дозволять кожній дитині знайти своє покликання і розвивати власні інтереси.
Вирізати і клеїти і всякі поділки робити, що вони двигаються. Я ходжу на глину, на дерево, на гурток столярку. Ще ходжу на папер.
Вирізаю самосвал.
Чим тобі подобається те, що ти робиш?
Воно цікаве та дуже розвиває мозок.
Тут лазить, тут тренери добрі всі. Цей гурток дуже там прикольно лазить, класно.
Ми набираємо діток з 6 років. Ну, тобто специфіка тут дуже така, скажімо, непроста, але з 6 років можна приходити, дітки пробують. Туризм дає загальну фізичну підготовку в загальному. Ми багато проводимо часу на змаганнях, на природі, дізнаємося взагалі про світ, скажімо так.
Полтавський міський центр позашкільної освіти є справжнім осередком творчості, науки та спорту для молодого покоління.
Ми надаємо освітні послуги, вони додаткові, але все рівно це послуги освітянські, це те, що потрібно нашим діткам у вільний час займатися якимись певними видами робіт. На сьогоднішній день в нашому центрі 1785 діток і працює 55 гуртків. Запрошуємо. Гуртки наші безкоштовні, тому двері Полтавського міського центру позашкільної освіти, який знаходиться на Леваді, вулиця Володимира Івасюка, 20. Запрошуємо діток знайти себе і свою майбутню професію в нашому центрі.
Більше інформації можна знайти на офіційному сайті центру або відвідати його особисто, щоб обрати напрям, який найбільше цікавить вашу дитину.